Цьогорічний Gamescom подарував нам справжній вибух новин, десятки презентацій, море трейлерів та безліч нових деталей про очікувані ігри. Серед усього цього розмаїття я відібрав 5 найцікавіших проєктів, які дійсно привернули увагу і без сумніву заслуговують на місце в цьому топі. Тож без зайвих слів почнемо з Hollow Knight: Silksong. Продовження легендарного платформера. Сиквел перенесе гравців уже знайомий світ, але з новою головною героїнею Хорнет. Гру відрізняє не лише захопливий платформений геймплей, але й ретельно опрацьований відкритий світ з унікальними локаціями, від похмурих печер до яскравих міських площ, де кожна область приховує свої таємні небезпеки. Бойові механіки стануть глибшими. Хорнет вміє битися спритно та стрімко, використовуючи меч і спеціальні здібності, а вороги вимагають уміння та стратегії, наче перевіряючи навички гравця на кожному кроці. Крім того, у Silksong додадуть нових ворогів, босів і підземелля, а також безліч секретів, які змусять повертатися до дослідження знову і знову. CRONOS: The New Dawn – це нова гра від авторів ремейку Silent Hill 2, в центрі уваги якої людство, що вижило після катастрофи, і, власне, ми в числі тих небагатьох, хто намагається все відкотити назад, причому буквально. У CRONOS нам дадуть грати за агента загадкової організації, мета якої врятувати людей, загиблих під час страшної події. Час від часу за допомогою спеціального приладу ми будемо переміщатися в минуле, в Польщу 80-х років, щоб наводити лад уже там. Геймплей гри являє собою survival horror від третьої особи. Тут мало динамічного екшену, але важливішу роль відіграє тактика, стратегія та грамотне витрачання ресурсів. Сюжет намагається розповідати неквапливо та фрагментарно. Часто гра мотивує шукати сюжетні деталі самотужки, досліджуючи локації та вирішуючи головоломки. За словами розробників, на такий підхід їх надихнула перевірена класика на кшталт Resident Evil, Dead Space і Bloodborne. Ninja Gaiden 4. У четвертій частині буде одразу два протагоністи – новачок Якумо та легендарний Рю Хабурасакі. Розробники Team Ninja та Platinum Games пояснили, що ввели нового героя, аби зробити серію доступнішою для нових гравців, але й ветеранам дадуть змогу знову приміряти маску Рю Хабурасакі. Більшість показного геймплею демонструвало здібності Якумо, проте обіцяють, що обидва персонажі матимуть важливу роль. Вихід заплановано на 21 жовтня на PlayStation 5, персональний комп'ютер та Xbox Series, а підписники Game Pass отримують гру з першого дня.
Silent Hill F. Нам знову показали цю гру, де головна героїня Хінако блукає моторошними святилищами, стикається з жахливими ляльками та бачить тривожні видіння свого минулого. Атмосфера класичного Silent Hill тут поєднується з японським колоритом 60-х років, а історію написав відомий сценарист. Розробники обіцяють багато хардкорного екшену, тож гра вийде не лише моторошною, а й доволі напруженою. Resident Evil 9 Requiem. Нарешті ми побачили повноцінний геймплей 9-го Резіка. В новому трейлері детально показали головну героїню Грейс Ешкрофт. У сюжеті Грейс разом із матір'ю намагається втекти з готелю після дивного дзвінка та нападу, а пізніше працює аналітиком ФБР, розслідуючи події минулих років. В цілому вайб від Реквієму щось типу Alien Isolation. Події тестової версії робили акцент виключно на Грейс, у якої не було взагалі ніякої зброї. Скоріш за все, вона і не допомогла б головній героїні, бо в демці був класичний для серії ворог-переслідувач, який, як і ксеноморф, пересувається під стелею. Втеча від монстра в коридорі від першої особи може бути досить плавною і простою, тоді як перехід до третьої стартує специфічні анімації, в яких Грейс спіткається і падає, що підвищує напругу, щоб компенсувати знижений рівень загрози, який створюється більш широкою перспективою, що забезпечує кращий огляд. Грейс при цьому відчувається більш виразним персонажем, який опинився в незнайомій ситуації. Вона розмовляє сама з собою і має сильніший зв'язок зі своїм почуттям власної вразливості. А на сьогодні це все. Буду радий бачити вас у моєму телеграм-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. А